Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoFocus. У нас нове надходження Infiniti M37 3.7 газ, бензин на повному приводі, звичайно, на автоматі. Ось такий гарненький автомобіль в чорному кольорі. На дуже класній комплектації, шкіряний салон, в дуже збереженому стані. Також у нас є люк. Попереду у нас повністю автоматичні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, електрорегулювання керма, так само електрорегулювання сидінь з пам'яттю, мультикермо, обдуви та підігріви сидінь, вибори режимів руху, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа, підігрів керма. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо на огляд та тест-драйв за адресою місто Київ, вулиця Михайла Гришка, 4А, неподалік метро Позняки. Пропонуємо обмін, лізинг, кредит, розсрочку.